Тема російських виборів протягом тижня активно обговорювалася у Вашингтоні. Чого чекати після повернення Володимира Путіна на президентську посаду? Якою буде його внутрішня і зовнішня політика? Яким напрямком буде розвиватися економіка? Ці та інші питання були темою круглого столу в інституті Брукінгса у Вашингтоні. На події побувала Тетяна Ворожко.
Експерт інституту Брукінгса Фіона Гілл зауважила, що, незважаючи на те, якими є справжні результати підрахунку голосів на виборах, Володимир Путін все одно залишається найпопулярнішим в Росії політиком. Але перед ним стоять серйозні виклики. І це не лише масові протести. Чимало навіть аполітичних виборців втомилися від нього як від політика, що затримався у керма занадто довго. До того ж, Путін виявився нездатним запропонувати нові ідеї та новий шлях розвитку. Гілл вказує на те, що навіть саму кампанію Володимир Путін вів, нібито то були 90-ті. Але в цей час країна, сказав в інтерв'ю «Голосу Америки» присутній під час дискусії колишній радник Путіна Андрій Ілларіонов, змінилася.
Что показали, значит, вот уровень гражданского участия в виде наблюдателей, в виде участников того, как проходили выборы и так далее.
Події 4 березня показали, ця спецоперація показала зовсім інший рівень громадської участі у вигляді спостерігачів, у вигляді учасників виборів, те, чого не було навіть 3 місяці тому, і вже точно не було 4 і 8 років тому.
То, чего не было.
Але продовження бізнесу, як звичайно, каже інший учасник дискусії Кліффорд Ґедді, добра новина для міжнародних інвесторів. Капіталовкладення в Росію усе ще залишається надзвичайно вигідним. Утім, серед можливих викликів в сфері економіки – стагнація, яка супроводжуватиметься збільшенням рівня споживання.
Заробітки росіян залишаються в стагнації, незважаючи на зростання надходжень від експорту. А ще новий середній клас не готовий жити за нових умов економії.
З тим, що економіка Росії переходить в стагнацію, погодився і Ілларіонов.
Мы видим, что в последние 13 месяцев радикально изменился характер экономического роста в России.
Ми бачимо, що за останні 13 місяців радикально змінився характер економічного зростання в Росії.
Если в предшествующие 10 лет, за исключением кризиса 2008-2009 годов, наблюдался экономический рост в среднем на 7% ежегодно, валовой внутренний продукт, то последние 13 месяцев, начиная с января 2010 года,
Якщо протягом попередніх 10 років, за винятком кризи 2008-2009 років, спостерігалося економічне зростання в середньому на 7% щорічно, то з січня 2010 року промислове виробництво зростає з темпом 1,4% на рік.
Брак підтримки населення та стагнація економіки – фактори, які обмежать можливості Володимира Путіна на зовнішній арені. Так вважає третій учасник дискусії, колишній посол США в Україні Стівен Пайфер. Загалом він не очікує кардинальної зміни зовнішньополітичного курсу. Хоча й зауважує, що Путін відрізняється від свого попередника Дмитра Медведєва у ставленні до зовнішньої політики США.
Це, зокрема, проявляється в тому, як він говорить, використовуючи лексику теорії змови. Наприклад, якщо ви послухаєте, як він говорить про революцію троянд в Грузії, помаранчеву революцію в Україні, про те, що сталося в Тунісі, Єгипті, то для нього це не є проявом незадоволення фальсифікацією виборів чи керуванням країною, а частиною широкого американського сценарію.
Що стосується України, то тут теж можливі певні зміни.
Go back to a couple of years ago when the elections were taking place in Ukraine, there was a perception, I think in Ukraine and Russia and here, that Mr.
Якщо ви згадаєте, 2 роки тому, коли проходили українські вибори, як в Україні, так і в Росії існувало сприйняття, що Путін працює з Тимошенко, а Медведєв працює з Януковичем.
Putin was working with Ms.
Таким чином, Росія ставила одразу на двох суперників, аби добре себе позиціонувати на випадок будь-яких результатів виборів.
Tymoshenko and Mr. Medvedev was working with Mr. Yanukovych. So it was sort of a dual-track policy to position Russia well, whoever won the Ukrainian election.
По-друге, і це незалежно від того, Путін президент чи Медведєв, але я все більше переконую, що росіяни побудують газопровід «Південний потік».
Well, it's interesting that as of May 7, the president of Russia will be the person who's working not with Mr.
Це матиме вплив на можливість України транспортувати газ.
Yanukovych, but with Ms. Tymoshenko.
Але це, можливо, і добре, бо усуне основне джерело корупції в країні.
I don't know what that means, but that may have some impact.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».